Добрий раночок, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти. Ми з вами знаємо, що зараз в нас прийшла осінь. І саме зараз збирають врожай. Спілі яблучка та грушки. Дітки, а ви пам'ятаєте, як це можна назвати одним словом? Правильно, це ж фрукти. Отже, яблука та груші ми назвемо одним словом як? Давайте повторимо. Так, фрукти. В них багато вітамінів, необхідних для людини. Мають незамінну користь для дорослих та дитини. Так, дітки, фрукти дуже-дуже корисні. Ой, дітки, а знаєте, хто до нас у гості завітав? Подивіться. Хто це? Так, це їжачок. Дітки, і щоб у вас були вітаміни і ви були здорові, їжачок приніс вам гостинці. Подивіться, які. Це яблучка та груші. А за це давайте ми їжачку зробимо подарунок. А подарунок буде який? Це аплікація, яка називається «Фрукти». Для заняття з аплікації нам знадобиться аркуш білого паперу, силуети фруктів, яблука та груші, клей, серветка та коричневий фломастер. І я вам хочу нагадати, силуети яблук та груш будуть вирізати дорослі. Дітки в молодшій групі ножицями ще не вирізають. Любі мої, але перед тим, як почати працювати, нам потрібно підготувати наші пальчики. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Показали мені долоньки, М, які ви молодці. І давайте починати. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Що, давайте ще раз? Давайте показали долоньки. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці, мої любі.
Отже, підготували наші вже пальчики до нашого заняття і будемо починати. Я вам вже казала, що у вас є білий аркуш паперу. Уявимо, що це тарілочка. Тепер ми будемо намазувати овочі клеєм. Клей ми будемо намазувати на білій стороні. І намазуємо клей на клійоночці. Беремо клей і намазуємо ось так клей від серединки до країв. Намазали, тепер приклеюємо на тарілочку. Ось так. І у вас є серветочка, і серветочкою придавлюємо. Ось так. Розгладжуємо. Ось подивіться. Клеїмо далі, беремо наступну грушку і клеїмо. Знову намазуємо клеєм. Якщо клею не хватає на пензлику, вмокаємо ще. Намазали від серединки до країв і приклеюємо. Ось так. Серветочкою розгладжуємо. Молодці! Ще в нас залишилось наклеїти яблучка. Яблучка теж, коли будемо намазувати клеєм, на білій стороні. Так, і теж приклеюємо наше яблучко на тарілочку. І розгладжуємо серветочкою. Ось так. І ще одне яблучко в нас залишилося. Намазуємо клеєм. Якщо не вистачає клею, вмокаємо ще пензлик. І теж приклеюємо. І розгладжуємо серветочкою. Ось, дітки, подивіться, що в нас вийшло. А тепер щось не хватає нашим фруктам. Як ви гадаєте, чого не хватає? Правильно, хвостиків. Ось для цього нам і потрібен олівець чи фломастер коричневого кольору. В мене фломастер. І ось так беремо, домальовуємо.
Ось, подивіться. Ну що, гарні вийшли в нас фрукти? Так, молодці. Їжачок, ну що, тобі сподобався наш подарунок? Так, їжачок сказав, йому дуже сподобалась наша аплікація, яку ми йому подарували. Їжачок в захваті. Дітки, ну все, ми віддаємо їжачку його подарунок. Дякую тобі, їжачок, за гостинці, за яблучка та груші. Ми з тобою будемо прощатися. До побачення, їжачок. Дітки, він вам маше до побачення. Все, їжачок пішов, і ми, любі мої, будемо з вами прощатися. До побачення, дітки, до нових зустрічей. Чекаю на ваші роботи.